Як я можу допомогти собі прожити от цю емоцію? І краще за себе ніхто про мене не піклується. Не дам кому тобі, нікому не дам, нікому це не дозволено, тому що основна задача психіки і організму – вижити. І підтримки немає, максимально, як вміють підтримати, це візьми себе в руки, все буде добре, все буде хорошо, там все порішаємо, перестань. Хотіли, щоб хтось підтримав, і ви не знали, до кого зацепитися, і ви йшли до якихось людей, і ви там ту підтримку не отримували. Кожна з нас може бути для себе неймовірною, шикарною, найкращою підтримкою. Тобто нам насправді треба навчитися, це цілий теж такий процес, навчитися бачити, відмічати свої потреби і реагувати на них. Бути в такому, знаєте, як дитина, коли їй нічого не хвилює. Кому не хочеться цього відчути? Хочеться, але ж ми не даємо собі то відчути. Ми себе постійно гонимо, да, оцими емоціями, незадоволенням. Чим більше я собою незадоволена, тим більше я маю швидше бігти ще й підстрибувати, бігти ще й підстрибувати. Тільки я забуваю, що незадоволення породжує незадоволення, дефіцит породжує дефіцит, страх породжує страх. Бо мій там фокус уваги, і я цю емоцію своїм фокусом уваги, своєю енергією вирощую. Дитина – це егостан, який відповідає за нашу емоційність, яскравість, енергійність, хочу, можу, креативність. Знаєте, тому таке враження, що коли ми відчуваємо ту емоцію, а що, коли я радісна, я яка? Ура! Клас! Що це не похоже на дитину? Дуже похоже. І ми дуже часто така, я вже доросла, так, ти доросла тьотя, не треба стрибати, не треба радуватися, просто скажи чоловіку, дякую за квітки, а що так мало? Ну, типу, да, і ми себе постійно стримуємо, да? Ми оцю дитину там, де в мене яскраві емоції, і я буду, понятно, проявляти. Якщо я не буду себе стримувати, понятно, я буду трошки нагадувати дитинча, да? Отаке, яке може поплескати, може підскокувати, буде дивитися такими очима, і отак от захоплюватися. Ми себе стримуємо, чим гасимо свою щасливість. Наша задача і в терапії, знову ж таки, що ми робимо? Ми здоровий, підтримуючий діалог всередині себе, ну, визріваємо, да? Ми його формуємо, отакий, тому що у нас дуже часто неприйняття, знецінення, засудження, критика, применшення, незадоволення, ну от будь-що, крім прийняття. Наша психіка таких речей не прощає, знецінення не прощає, насилля не прощає, а ми себе отими, розумієте, отими незадоволенням себе, залякуванням себе, критикою себе, ми безкінечно створюємо всередині внутрішню напругу, боротьбу насилля. І ми постійно себе рухаємо в більшості через оце насилля.